Таке межи дітьми, що не доведи, Господи. Далі змагалися вже й так, і жоден не приймає до себе батька. В того те, а в того те, і всі не можуть утримувати його в себе. Той з малими дітьми, той жінку має сварливу, а в того хата тісна, той знов бідний, хоч куди хоч іди старий. А старий сивий-сивий, як голуб, просить дітей та плаче перед ними, аж не знати як. А що? То даремна річ, що ніхто з дітей не приймає батька, треба його десь подіти. Ще й до того старий не сперечається, з ним можна що хочеш зробити. Рада в раду, рада в раду, всі чотири зібралися і зійшлись на такому. Пошлімо ще батька до школи, нехай батько наш у школі сидить та буде сидіти, їсти йому будемо по черзі носити. Стали казати старому це. Старий не хотів іти до школи, проситься в дітей, плаче перед ними. Українська народна казка «Батько й недобрі сини». Був собі старий чоловік. Старий прожив вік, дав Бог йому дітей, вивів він їх в люди, поділив їх, живуть діти кожен окремо. Усіх синів було в старого чотири. Кожного старий зробив хазяїном, яке мав майно, кожному з нього дісталось. Хазяїв старого всі чотири сини, а старий роздав на дітей усе своє і думає: доживу віку при дітях. Живе старий у старшого свого сина, спершу приймають старого, як повинно бути, розуміють, що він батько. Чи їдять що, чи сорочки перуть, чи латають що, чи сорочки одрізають, найперше питають батька, чи чого не треба. І як старий скаже, його й слухають. Було так старому, як у доброго сина. Так якийсь час старший син поутримував у себе батька, став якось наче не такий, уже й крикне часом на старого, далі старий уже в хаті собі і місця не знайде. Нема чого дожидати, таке діло. Не хоче син утримувати, жаліє тому шматка хліба. Нічого робити, треба все кидати та йти до менших. Чи краще буде, чи гірше, а вже й сидіти у старшого не можна. Ото перейшов старий до свого другого сина, і в того старому швидко стало погано. Як візьме старий що з'їсти, то син з невісткою аж дуріють, а сварка з-за старого, жінка гризе чоловіка.
Самі радять шматкові хліба дати, а тут старців наприймав. Старий не висидів і там, і пішов далі. Так один по одному всі з чотирьох синів брали батька, а батько від них уходив. Усі чотири сини один на одного кивають, той на того. Нехай ще він вас, тато, поутримує, а той знов на того. Той ще, тату, не утримував вас, чи там мало утримував? Я, каже, світа не бачу, не те, щоб я книжку бачив, я й замолоду не вчивсь. Просто старий у смерть не хоче до дяка йти на науку. Але що ж, нема де дітись. Мусив таки йти до школи. Таки діти перемогли батька. Нарешті, коли йти до школи, то нехай буде, як діти кажуть. А в тому селі не було церкви, то треба було йти до школи аж у друге село. Пішов старий до школи, де там та школа була. На дорозі ліс стояв, і саме в тому лісі зустрічає старий пана. Їхав кудись. Старий зійшов з дороги, уклонився панові, думав далі йти. Коли чує, кличуть його. Підходить старий, пан чогось його потребує. Вийшов пан з карети, питає діда, геть розпитав його, як і що, куди. Старий скинув перед паном шапку і розказує йому свою біду. Обгорнули старого сльози. Горе моє, ласкавий пан, нехай би посиротив Господь. Уже б жалю не було, а то, бачите, чи чув хтось таке? Чотири сина маю, хвалити Бога в мене. Хазяї всі чотири і то послали свого старого батька вчитись до школи. Ще не було чого, то на тобі. Іди до школи. Так старий перед паном говорить, досить того розказав панові, стало жалко тому старого. Ото старий, став казати пан, і ти до дяка нема чого, вернись ти додому. Діти не будуть тебе до школи більш відсилати, вже я знаю, що треба тут робити. Не бійся, старий, і не плач. Не турбуйся, буде все добре, як Бог дасть. Уже я знаю, як тут треба ратувати. Потішає так пан старого, старий наче повеселішав. Бере пан старого із собою, привозить до себе додому. Поки там старий одпочивав, виносить пан скриньку, справжня скринька панська. Пани гроші тримають у таких. Подивитися на неї, то й то гарно, а там усередині грошей, боже мій, скільки. Бере пан скриньку і віддає дідові.
Це візьмеш, старий, і йди до дітей. Тут даю тобі гроші. Скажеш, знайшов їх у лісі. Тільки скриньки цієї не відчиняй, і грошей сам не бери, і не дивись туди. Прийдеш і скличеш усіх синів і скажеш: це сини мої голуб'ята, ішов я до школи і знайшов у лісі гроші. Та оце й приніс їх, діти, до вас. Але вже, діти, нехай я вмру, не беріть їх від мене, після моєї смерті будете ділити межи собою, хто більш мені догодить. Буде мене утримувати і не пожаліє мені сорочки чи там шматка хліба, тому більше грошей дістанеться. То вже, дітки, хочете приймайте, спасибі вам, і тут, що є, переділіть, а не хочете, треба йти межи люди. За гроші будь-хто буде годувати. Коли приймуть тебе, будеш у синів жити, а скриньку їм віддаси умираючи. Коли не приймуть, тоді приходь із скринькою до мене. Ну, старий тут кланяється, дякує панові, пішов старий додому. Вертається до дітей з тією скринькою, плететься селом, скриньку взяв під пахву. Зараз можна пізнати, що старий уже був десь у доброму лісі. Сказано, старі люди, воно чого тільки не знають. Коли несе дід скриньку, то тут, певне, щось та непросте, вже він десь її доп'яв. Тільки забачила його старша невістка, уже й вибігла назустріч старому. Запрошує до господи, і без вас, тату, у нас ладу не стало, і хата як пуста. Чого вже тільки вона тут не говорила. Заходьте, тату, до нас, спочиньте, далеко йшли, втомилися. Як зібралися брати, розказав їм батько, як йому Бог дав. Це нагадав він за свої гроші. Діти як не ті, і що їм тільки поробилось. Погляне кожен на скриньку. Е, то, каже, грошики там, мабуть. Бач, як батько говорить, будете утримувати, вам будуть гроші. Уже всі чотири брати не знають, як і приймати старого батька. Доглядають його, наче пана. Старий зрадів, скриньки з рук не випускає і сам не займає. Після моєї смерті все ваше, а тепер не дам, бо хто знає. Уже я бачив, як ви приймали мене старого, як я залишився без нічого. Воно все ваше, не чиє, тільки ваше. Заберете, але дайте мені вмерти. Діти вже батька приймають. Пішов старий угору, куди тобі? Ото вже старий не поневірявся у своїх дітей, жив, як на своєму господарстві.
Тепер умирає старий, але дітям ще не можна до скриньки. Уже вони її очима пасуть, але громаді вже засвідчено, що поховають батька, тоді нехай тими грішми діляться. Скриньку ту поки що віднесли до церкви, стають коло батька, поховали, як Бог наказав, обід зварили, вже знати, що не жаліють для нього. Ба, встає піп після обіду, дякувати стали всі хазяям. Старший син просить попа, щоб був у церкві по батькові сорокопуст. То таки батько, як було, то було, а йому грішно жаліти, прийміть, батюшка, на молитви. Дав старший, дає менший, знов на пів сорокопуста, кожен дає, всі чотири дали на молитви до церкви. Маємо останню овечку продати, а по батькові нехай молебен буде. Тепер уже скінчилось, уже можна по ті гроші піти. Принесли тую скриньку, хитають її, брязкає всередині. Прийде кожен до скриньки, візьметься за скриньку, трусь-трусь, є. Ото розпечатали, очиняють, коли там скло. Не діймають вони віри, копають далі і скрізь скло. Страшно стало, не може бути, що скринька така, батько її откупав десь під дубом, і щоб не було в ній грошей. Ото й кажуть брати, тут саме скло, батько нам залишив. Вони кажуть, а один брат стояв у сінях, частував людей, почув та й каже: «Е, вам то карбованці, мені вже тільки скло». Мало брати не побились, але громада дивується. От тобі, стали люди казати, і послали старого в школу. Не вміли шанувати батька через правду, а шанували через гроші. Отож і маєте. Ну, всі думали, що то батько сам так і зробив, коли той пан почув, що старого вже нема, та й розказав, як було діло. Сміються з братів, а їм би й гніваться, так нікуди, самі заробили. Дякую, підписуйтесь на канал.